Британські банки мусять знайти 25 мільярдів фунтів стерлінґів додаткового капіталу до грудня цього року, з тим, аби компенсувати усі можливі втрати з позик. Про це повідомило керівництво англійського банку. Інвестори, утім, очікували, що йтиметься про суму аж до 60 мільярдів фунтів стерлінґів. Олівер Берровз, співробітник банку Rabobank у лондонському Сіті, зокрема зазначив:
I believe that the market was expecting a number of undercapitalization around 60 billion.
"Я вважаю, що ринок очікував певну слабку капіталізацію у банківській системі Сполученого Королівства у районі 60 мільярдів.
Some banks don't have to change under the new regulations. For example, Lloyds,
Деякі банки не потребують здійснення змін згідно з новими регуляціями, наприклад, банк Lloyds, тоді як банки на зразок Barclays та RBS мусять досить серйозно реструктуризуватися, зокрема відійшовши від інвестиційної діяльності.
Barclays and the RBS of have to restructure quite significantly, particularly moving away from investment banking.
Британські банки вже оголосили певні плани з метою надати поштовху капіталам, які разом з їхніми прибутками цього року становитимуть половину з тих необхідних 25 мільярдів фунтів стерлінґів.